Тарас Шевченко заповіт, твір, що єднає минуле теперішнє і майбутнє. Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого На Вкраїні милій, Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, Як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді От я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, Новій Не забудьте пом'янути злим тихим словом.